Справді унікальна подія в українській політиці. Вперше за всю історію незалежної України чинного мера позбавляють громадянства. Перший дзвіночок пролунав в Одесі. У очільника міста Геннадія Труханова знайшли таки російський паспорт. І це стало причиною для позбавлення його українського громадянства і автоматично посади міського голови. Для одеситів це грім серед ясного неба. Труханов керує містом з дві тисячі чотирнадцятого року. За цей час він встиг стати одним з найбільш суперечливих мерів в Україні. Його політична біографія – це, по суті, зріз старої епохи. За роки керівництва Одесою на Труханова відкривали десятки кримінальних проваджень. Його підозрювали у розкраданні міського бюджету, незаконних будівництвах, заволодінні землею, фіктивних угодах. Список можна продовжувати довго. До повномасштабного вторгнення Труханова відверто вважали проросійським політиком. Він підтримував ідею руського міра, виступав проти занесення радянських пам'ятників і казав, що Одеса – це особливе місто, яке не схоже на будь-яке інше в Україні. Журналісти неодноразово говорили про його подвійне громадянство, російський паспорт, який сам мер, звісно, заперечував. Після двадцять другого року він змінив риторику, говорив про патріотизм, про Одеський фронт, опанував українську, проте багатомільйонні схеми нікуди не поділися, як і російський паспорт. Чи залишиться Одеса без влади? Точно ні. На такий випадок законодавством передбачено, що керівництво перебирає на себе секретар міської ради. Під час воєнного стану в місті також можуть створити військову адміністрацію, що найімовірніше за все і буде зроблено в Одесі. Називають навіть потенційного керівника, чинного начальника Дніпровської О В А Сергія Лисака. А що ж Труханов? Юридично він може оскаржити це рішення і вже заявив, що зробить це. Але політично його кар'єра, схоже, таки добігає свого кінця.